Привіт! Сьогодні я хочу показати вам свій перший станок для бісероплетіння, якому вже понад двадцять років. Ось так він виглядає. А зараз все покажу та розкажу ближче. Погнали! Отже, цей станок було виготовлено у дві тисячі двадцять першому році. А це у ті роки я дивилась «Всі жінки відьми» і вчила англійську, так, Witch, Magic. Отже, як він працює? Дизайн придумала моя мама, а тато знайшов того, хто зробив ось цю дерев'яну основу і вставив сюди ці розчіски. Ось. Отак у нас дістається розчіска. Це він вже трохи розсохся, тому вона вискакує. Насправді вони, коли я плела, трималися ось так міцно, плотно і не вискакували. Тут збоку у нас е, цвях, щоб закріпити ниточку. Він е, довжиною, зараз скажу, якої він довжини. Так, беремо наш сантиметр. Довжиною майже шістдесят сантиметрів. Це було для того, щоб я могла плести чокери на шию і щоб на них були зав'язочки. У двотисячні роки не було милих застібок <laughs> і все робилося на косичках збоку. Отже, як це працювало? Бралася нитка. Е, до цього цвяха вона прив'язувалась. Раз. Раз. І далі у нас є зубчики розчіски е, трошки ширші та трошки ближче. Я зазвичай працювала за цими, що ближче. І у нас таким чином рівномірно ниточка лягала. Не треба нічого було коректувати. Ось так. Ой. Натягувалась ниточки основи, сподіваюся, вам видно. І можна було створювати <laughs> неймовірну красу. Е, повірте, коли ти вчишся, боже, ну у якому, сьомому, восьмому класі, це було щось неймовірне, коли я навчилася робити ті браслети, бо купити такий станок, ну, не було де. <laughs> Тому, якщо у вас <laughs> немає станка, або ви хочете поекспериментувати, можете використовувати таку ідею. Я вважаю, що це геніальна ідея. Дякую моїм батькам, що завжди підтримували моє хобі. І цей станок досі, досі функціонує, на ньому можна плести, працювати. І дуже зручно, що тут ось ця дощечка, бо я його завжди брала з собою на двір, ти його кладеш на колінки, і у тебе вже відразу стол. І тут я розкладала бісер і плела собі свої прикраси.